Минулого тижня мисливствознавці області провели практичні заняття з таксації диких тварин. Захід проходив на базі Національного парку «Гомільшанські ліси» і мав на меті ознайомити природоохоронців з обліковими документами та навчити організовувати проведення безпосередніх обрахунків тварин.
На сьогоднішній день на базі парку проводиться інструктаж і навчання для всіх районних мисливствознавців всієї області. Тобто з усіх районів сьогодні зібрані мисливствознавці районні, які займаються як безпосередньо проведенням обліків в угіддях Державного мисливського резерву, тобто це угіддя, які не закріплені, і контролюють проведення зазначених обліків в угіддях всіх користувачів. Так само і в парку. Районний мисливствознавець Зміївського лісгоспу присутній при обліках. Мета цих навчань безпосередньо показати, як з самого початку, з чого починаються обліки, які документи оформлюються, яким чином вони підписуються, куди направляються, які бланки, далі як організовуються безпосередньо самі обліки. На сьогоднішній день облік, ну, він такий, самий, скажімо, простий і зрозумілий, це облік методом прогону пробних ділянок. Тобто, ну, він ідентичний загонному полюванню, облавному полюванню, в якому більшість ті, хто мисливці, так чи інакше приймали участь. Всім роздаються картки, група ділиться на обліковців і нагоничів, які заганяють звіра. І то, що виходить, той звір, який виходить, його рахують, записують в картки, тоді узагальнюють зазначену інформацію. Такі заходи, обліки, оце, кожен рік в січні-лютому проводяться по всій області. По всіх угіддях, по всіх господарствах. Мета цих обліків визначити фактичну чисельність тварин, всіх видів мисливських тварин.
Тож після вступної частини та інструктажу нашій знімальній групі випала нагода взяти участь у самому підрахунку. І ми разом з мисливцями та лісівниками на вітчизняних позашляховиках направляємось у саму гущавину лісу. Декілька нестандартних ситуацій на дорозі, і нас вже оточують кремезні дуби та лісові простори. Майже з перших хвилин перебування в лісі ми бачимо на сніговому насті сліди. Зайці, лисиця, тут, мабуть, у пошуках їстівного поривсь дикий кабан. А це, скоріш за все, лісова стежка косуль. Аби правильно провести підрахунок, єгерська служба проводить розстановку обліковців. Тут ми залишаємось, а група вирушає далі. Декілька хвилин і в лісі все стихає. Десь далеко розпочинається шумовий прогон пробних ділянок. За півгодини гучні голоси чуємо й ми. За результатами першого прогону звірів нарахували небагато. Другий же виявився більш плідним. Загалом до звітної документації, яку мисливствознавці представили по закінченню таксації, на площі в 3377 гектарів було виявлено 338 косуль, 341 дикий кабан, 39 оленів та 22 лосі. А ось зайців-русаків нарахували близько 40.
20 виявили лисиць. Словом, як зізнались самі фахівці, такий облік – справа звична, тож і результати прогнозовані.
На території національного парку провели обліки, прогнали пробні ділянки, дві пробних ділянки прогнали ми сьогодні. Загонка була в кількості 25 чоловік. Учотчиків кількість була та ж сама. Пройшло все добре. Вигнали ми, ну, значну кількість звірів. Бачили сьогодні ми косуль, кабанів, була лисиця.
До свого офісу ми повертались вже на порядок стомленими, але вкрай задоволеними. Радувало ще й те, що наші природоохоронці добре розуміють поставлені перед ними завдання, не жаліються на труднощі і з гордістю виконують покладені на них зобов'язання по збереженню фауни не лише на території національного парку, а й на інших ділянках природозаповідних зон району.